ДОБРОГО ВЕЧОРА, мої передплатники україномовного каналу. Гарний, <laughs> трошки вітряний вечір, мінус 2-3, щось таке. Але он діти у футбола грають, люди гуляють на шкільному майданчику, на спортивному. В Харкові непогода, ніщо не заважує. Життя продовжується, як я кажу, незважаючи ні на що. Ми з Максиком на прогулянці. Все як завжди, Максик кудись хоче піти. А у мене <laughs> свої плани. Ладно, зараз підемо, куди він хоче. Ладно, як пройшов день у Харкові? Ну, день старий Новий рік. Бачите, ще вогники де у кого світяться, горять. Ну, ще як водохрещення і свята минули. І будемо чекати на весну. І це гарно. Пів зими вже позаду. Залишилось ще трохи, трохи. І все. А там березень. Ах, це тільки такі. Ай. Щось мені здається, що він додому вже тягне. Змерз. Все, пройшлись, прогулялись, подивились. Усім побажаємо тихого вечора, спокійної ночі, миру, добра, злагоди, що ти дивишся. Всім щиро дякую. Ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, мої люди. Пока.